Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Що не день, то сіється нова зрадонька від говорящих голів порохоботів і їм подібним. Цього разу відзначився Юрій Луценко в розмові з Бориславом Березою під гучним зрадницьким гаслом «Це був удар в серце. Солдатам Зе Ес У вистрілили в спину. Шлях назад вже нема». Виникає питання, вони там вже геть подуріли, російські пропагандисти ой як зрадіють таким гучним висловлюванням, що влада кинула наших військових. У військових нестача снарядів та дронів. В той самий час Петро Порошенко заявляє, що тисячі дронів лежать на складах Де Ес Ес Зе Зе І. Невже таке можливо під час війни, коли країна потребує всю можливу зброю? Чи буде подальше розслідування та покарання винних, заявив Луценко. Ну так Порошенко ж має достатньо компетенції, щоб проводити ревізії на складах зі зброєю, точно власноруч перерахував усі дрони. А як вам ще така заявочка Луценка, що для виробництва дронів потрібно всього лиш два-три місяці, але Офіс президента не просто забив на війну, а й не дає нікому виробляти зброю, бо Зеленський просто склав руки і сидить, чекає поставок зі Штатів. Хоча весь світ бачить, як президент усі сили вкладає, аби Зе Ес У були забезпечені усім. Великий воїн Луценко, який, за його словами, провів сто двадцять днів у Бахмуті, запевнив усіх, що Зеленський особисто деморалізує Зе Ес У через конфлікт з Залужним. Хоча президент уже неодноразово казав, що ніякого конфлікту не існує з головкомом. Цей конфлікт вигаданий і живе хіба що в несвітлих головах порохоботів. Цікаво, коли ж вони вже зупиняться і вигадають нову методичку, аби вже з новими силами атакувати президента. Нічого кращого вони ще не придумали. Луценко – це Луценко. Він тільки й може як приписувати собі нагороди, звання, посади за допомогою інших. Крім того, він прекрасно вміє хіба що розкидатися скандальними заявами в бік інших, що вони чогось не роблять, а за собою нічого не бачить. Потрібно пану Юрію нагадати, як він недавно кидався зрадницькими заявами в адресу Залужного і зачепив його скандальну статтю. Зеленському не вдалося добитися успіху у Вашингтоні, то нема чого це робити Залужному. Усі засуджують статтю Залужного з усіх боків, як просто шкодить Україні. Чому так відбувається? Відбувається тому, що хтось почав думати про рейтинги, а не про перемогу. Я вже про це казав і ще раз стверджую, а зараз не можна мріяти рейтингами, сказав Луценко. А тепер сидить в ефірі і підносить головкома до небес, уїдливо розказуючи, який Зеленський поганий, бо назвав Залужного Валєрою, а сам назвав його батя. Серйозно? Саме таке слово в бік командувача він вважає достойним. Так, ситуація на фронті непроста. Самі воїни неодноразово заявляли про нестачу снарядів у них і перевагу у цьому окупантів, але учора міністр оборони уже розставив усі крапки над «і» у цьому питанні. Міністр Умєров заявив, що Міноборони працює над прискоренням і збільшенням можливостей закупівлі та виробництва дронів На наступний рік окремо від уже затверджених п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень. Після того, як ми розробили план на наступний рік, виділили, якщо не помиляюся, п'ятдесят п'ять мільярдів гривень як перший транш. Узагалі цими речами Міноборони має займатися з наступного року, але я, як міністр, не зупинив перекидання грошей від Держспецзв'язку на Міноборони. Сказав продовжити, тому що ми вже повинні в кілька разів збільшити закупівлі. Тому як Міноборони зараз працюємо згідно з затвердженим планом прискорити і збільшити спроможність закупівлі виробництва окремо від уже затверджених грошей. Говорячи про нещодавну презентацію агентства «Державний оператор тилу», Умєров наголосив, що ми маємо зробити політику закупівель, запустити окремі агентства з летальних закупівель і нелетальних, які ми зараз зробили. Є перехідний період, але головне, що ми не боїмося брати відповідальність, дивитися на натовські стандарти, залучати американських, європейських партнерів. На жаль, закупівлі постійно були політизовані, багато старих практик, які не відповідають сьогоденню і мають змінюватися. Отже, накинутися на діючу владу та критикувати – це єдине, що вміє Луценко. Наразі ми бачимо, як влада щоденно вкладає усі зусилля, аби перемогти агресора, а любителі зрадоньки нехай не вставляють палиці в колеса. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.